Привіт, рідні! Тихого, гарного, мирного дня вам, незважаючи ні на що. Так, вчора ми з Олечкою гарно погуляли, а сьогодні в нас, знаєте що, важливий день виділили для вирішення питань з документами. Тимурчику чотирнадцять років, і так ми досі не подалися на паспорт. Зараз цим зайнялись. А ще треба подовжити строк дії закордонних, закінчилось в них одночасно. Знаєте що? У Сєшки в свідоцтві виявилося, воно не справді, там якоїсь печатки немає. Хоча нам в тому ж самому місті його видавали, хто там, знаєш, яка треба, яка не треба, щось є, щось немає. Коротше, переробляють. Ну, в общем, ось така канітель на півдня насправді виявилася. А плюс сьогодні що? Займаюсь квітами. Зараз трошки детальніше про них розповім. Сніданок не показую, бо було все готове. Вчора ж молочки смачно не купували домашні. І сир, і молозиво, все-все-все. Так що їли те, що є, нічого не готували. Плюс канапочки. По справах ще сьогодні. Е, зварити борщ, я вже зварила бульйон, треба доварити просто, це не буде на обід. І наварити з собою хлопцям. Точно буду робити рис, мабуть, з рибою і ще щось з м'ясом. Я не придумала, якщо чесно, але це треба зробити також. Е, сьогодні хочу детальніше показати по квіткам новини мого городу. Зараз вам показую.
Пообрізала гортензії, залишила лише ті, що ще не відцвіли. Бачите, листя нормально зростає, а квіточки потрошку відходять. Любить вона сильний полив. Ось азалія, яку я загубила. Бачите, але встигла вчасно все ж таки врятувати декілька гілочок, всі інші пообрізала, вони мене бісили. Вони поскидали листя, посохло просто. А ось ці навіть новенькі листя встигло пустити. Треба, щоб воно ж вогке завжди, ґрунт також для неї, як виявилося, був. Так що тепер буду вирощувати майже з нуля її. А ось і гранат мій. Декілька бутончиків. Подивимося, яка квітка в нього буде, а потім же ж плоди повинні бути. Самі гранати. А ще мені здається, можливо, я помиляюсь. А ну скажіть, це випадково ось це. Не бутончики еустоми? Бо листячка зазвичай трохи інакше виглядає в неї. Так що, може, ми тут очікуємо також квіточки наші. Ялинка моя після пересадки, гляньте, скільки новеньких. Багато-багато. Росте дуже гарно, їй тут подобається і ґрунт з піском, якось вона гарно його сприйняла. Будемо вирощувати велику <laughs> ялинку вдома, судячи з усього. Бігонію також після пересадки, бачите, після нового. Так, я тут поливала, зараз прийдеться все заново мити підвіконня, як і завжди, бо сіпала, різала. Е, розрослась, сильно-сильно розрослась після пересадки. Все. Квітне трошечки, але я чекаю, щоб більше було.
Борщ я наварила, ми так швидко з'їли пів кастрюлі. Ох і добре, аби ви знали, на реберцях телячих з домашніми вершками. Як же ж то смачно, щось давненько борщику наробила червоного. Залишила ще на один раз. Також зварила вже рис, то з собою, і тушкую м'ясо. А, туди ще додам овочів різних і буду смажити рибку. А так як я зовсім зникла, трошки вам зараз додам контенту, а потім ще повернусь до вас. Чого ні, скажіть. Гляньте, який вітер. Я сьогодні навіть вслух не сказала, що задумала, що, можливо, вікно помию. Але дерева це зараз ще нічого, бо періодично їх аж кладе, щоб мене мій робот не просто не скинула. Ну, я вже боюсь навіть думати про те, що треба мені його вимити, розумієте?
Стосовно робота-пилососа, завжди все одно питайте, хоч я про нього багато разів розповідала. Не робота-пилососа, робот-мийщик вікон. А купували рандомно, найдешевше на AliExpress, тоді він на якійсь знижці був. Якось він ру-ру і кай, а вже ж без ніякої гарантії, нічого такого. Користуюся з минулої осені, поки все чудово. Головне правильно користуватись. В комплекті ось такі ганчірочки є. І спочатку суху. Проганяємо його в суху, воно знімає оцю всю, весь бруд, тоді не буде розводів. Ось так він виглядає. <laughs> Малятко, я завжди перед тим, як збираюсь коли мити, іноді декілька разів, я заряджаю. Буде він від розетки працювати, але якщо вимкнеться щось або не буде світла, він ще півгодинки на акумуляторі може працювати. Тому заздалегідь я заряджаю. І є ось такий, це як запобіжник, такий шнурок, на всяк випадок з карабінчиком десь прижмакуєте його, щоб якщо що, якщо присоски відімкнуться, щоб він нікому на голову не впав. В мене поки без пригод таких було, наче все нормально, але я кожного разу все одно на всяк випадок пристібую. Шнурок довгий, а більш про нього нема що розповідати. Ще прискалка в комплекті йшла. Мию вікна фадою я вам вже розповідала. Все. В принципі, все. Давайте працювати.
Поки я почала все це робити, погода знов спортилася. Але що мені вже робити, я вже почала. Дивіться, що я вам розповідаю. Подивіться просто на вікна. Другий поверх постійно автівки їздять. Я не знаю, і квіти в мене постійно в пилу купати їх доводиться. Ну це страшне. І сітку я вже її помила. А ось це я буду відмивати після того, як зараз в суху повитираю роботом. Далі ось Кажіть. Пароочисник. Пароочисник. Ним помию ось ці всі штукенці. І потім вже по мокрому запущу робот-мийщик. І після того, як помию, зовні ось ці рами. Протру підвіконня. І, в принципі, все. І повішаю штори. Одні ті зніму ж знов таки по поперу. Ну і план такий, а там як вийде. У мене тут не те, що просто зіпсувалась погода, зараз грозяка буде. Ну це тільки я могла сьогодні почати мити. Терпіти, терпіти, поки, знаєте, як не можу вже, не можу. От блін. А вже дощ пішов. Ну що ти його робить будеш? Ну скажіть мені. А я ще не все помила. Тягую, бо мені лячно. Мені лячно, що зараз воно обірветься. Де діти мої? Вони сказали, що вони біжуть, а вони не біжуть. Біжуть. У мене скінчилась пам'ять на телефоні, але майже скінчився дощ. Бачите, він пройшов і затих. Тому я думаю, що я продовжу. Ну, скільки можна то відкладати? Правильно? Домиваємо під дощем, хай йому грець. Все, домивається всередині, я ще встигла збігати в магазин попити купити. Дітки в мене готують зараз фішбургери, як вчора ми їли. Так що залишилось домити трошки всередини і повісити штори. Другі, мабуть, завтра вже поперу.
Що ви роботів понабирали, поки воно мило, грав за ним, слідив. Тому що, скажи, вони всі їдять на кухні, от я всім розповім. А кіт повинен сидіти і караулити ваших роботів, яких ви понакупляли тут. Вони гудять, що їм в голову, скажи, стрельні, звідки я знаю. Так? Хто-то ж должен цим займатись, бути уважним. Ой, киця навіть їсти не прийшов, слідкував, сидів. Іди покушай, зайка.
Кажуть, пішли, де там, пам'ятаєте, я пиріжки слойки купувала. А, як його? Як його? Сімейна пекарня. Побачила, що там bubble tea є. Це ж просять, що відведи. Ну, дуже щасливі з цього приводу. Мама якби піднялася і повела, але ми все одно щасливі. В принципі. Угу. Виявилось, що bubble tea є не у всіх сімейних пекарнях. Ми хотіли сісти там, де над річечкою, так, знаєте, гарне місце, але все ж таки підемо той, що точно перевірений, так і понад дорогою, але там точно все продається. Нічого, помандруємо трошки. Вони вже ходять, сваряться, бачите, по різні боки від мене, щоб не товктися. Так, ну тут я вже перевіряла, тут все є. Так, ну що, понабрали. Ціна питання три штучки, щось триста, скільки я заплатила? триста з чимось, дітям великі, триста двадцять дітям великі, собі маленькі взяла і пиріжок ще бабусі взяла. У тебе що? Манго маракуя на натуральному лимонаді з манго оціми кульками. Вон вони. Смачно?
Попробуй.
У Тимура молочний коктейль з кульками манго. Ну і що? Добре. Також смачно. Смачно. Смачного. Так. А ось мій манго маракуя з кульками кокосу. Солодкий. Смачно, солодкий. Молочний коктейль найменш солодкий, до речі. Такий. Найприкольніший. Да?
Мой?
Угу. Молочний, молочний коктейль сам найсмачніший. Ось, бачите, кокосові кульки, лід, і там ще зернятка від маракуї плавають. Кульки прикольно лопаються. Ми вже пили коктейль, але дуже давно. Діти люблять. Угу. Кажуть, модно. Модно так модно. Гляньте на улов зато зайшли, то що бабусі <laughs> продають відерця парічки. Хто п'ятдесят, хто тридцять віддавав, набрала парічки. Дуже смачний компот. Я наморожу і взимку буду варити. Малинка п'ятдесят і суниця, суниця сто за стаканчик великий. Так що, ой, важко. Ось такий улов несу додому.